І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Україну. Без покращення економіки, що досить сильно ускладняє нам задачу. Так, в минулому відео я закінчив на тому, що я докачав. Я перезавантажився і тепер мені показують тут справжній ліміт столиці, справжній ліміт суда. Давайте поки що це проігнорую. У мене зараз ліміт військ 458. Я можу викликати. Ну, 80 спокійно. Ой, та 15, викличу 15. Все, погнали. 15 по 8 в плані. Так. Остання вісьмірка була дорога, бо ми вийшли за ліміт. Так, також я до кінця качаю все. Всі військові бонуси. І тепер, ну, у нас дуже сильна армія. Дуже сильна коаліція. Можливо, я навіть вже з такою силою, що я витримаю коаліцію проти мене. Ой, мене ліміт навичок радника тепер також справжній. Так, там 9 навичок радника, так. Та дохід від виробництва буду качати. Так. Ви закінчили війну, ти. Тебе відбили? Та я б також взаємодію погіршити. Я б також тебе б добив. Чи Німеччину, бо якщо буде проти мене коаліція, Німеччина явно буде в її основі, але ти союзник Британії і разом з... Зараз ти на Німеччину разом з Британією не дуже хочеться. Давайте я збережусь. І справді ризикну і спробую піти на Німеччину з Британією. Оголосити, штучний інтелект, та-та-та. Ми зараз так чи інакше їх потроху повиносимо. Та-та-та, якби воно погано не виглядало в деяких моментах. Але співвідношення втрат в 2 рази. Щось бот тупить і ні на кого. Що ти робиш? Мені просто зараз цікаво, чи винісу я їх вдвох разом взятих. Але я зараз дивлюсь, що коаліцію я б не витримав. Я б не витримав коаліцію. Це було б дуже складно мені. Дуже б складно. Це такий пробний. Це пробні коаліції зараз в мене був. Так, звісно, в них неймовірні втрати. 1-2 лями, коли в мене 500 тисяч. Але і в мене дуже неприємні втрати. І мені треба буде качнути людські ресурси. Це точно. Якщо б в мене хоча б зараз повністю відновлена армія була, то це було б інше. Так я думаю, враховуючи там численність німецької і британської армії, я можу на два вас поділити, щоб ви швидше все зробили. Звісно, ви тупите, що жах. Але ми чисто боями зараз набрали перевагу. <gasps> Бомбардування, це неприємно. Та. Окей. Висновок в тому, що я не тяну агресивну коаліцію. Ну і агресивну експансію виходить. Я не можу собі дозволити збільшувати. Блін, якщо б я міг нормально зараз кордони Чехії намалювати, я б Чехію захоплював, але ні, тому звільняємо Польщу. Ну, типу, так. 99,1, нехай. А, блін, вдруг я ще військові репарації б міг би взяти. Коротше. І я зберігаю максимальні витрати на армію, бо мені треба відновитись. Відновити людські ресурси і так далі. І це жах. Кудись сюди. Коротше, факт, я не витримую агресивну експансію. Так, спадок, що я ще в мене не прокачано? Економічний бум не те, що мені потрібно. Ось темпи зростання можна було б.
Збільшити. Ой, давайте будівництво. Здешевшимо його і пришвидшимо. Та й погнали в покращення людських ресурсів. Блін, насправді, яка до біса коаліція? Про що я думав? Що я зможу витримати коаліцію? Так, що я ще можу? Васалів в мене нема. Ось максимальна кількість золота може колись необхідно буде. Та окей. Ой, якесь дослідження закінчив, що в мене. У, більший прибуток зараз трохи буде. І дослідження. Приємно. Переваги. Знаєте, все ж таки економічно до кінця, дохід від виробництва докачаю до кінця. Економічного радника нема. Ні. Ой, а де? Ну ні, я хочу свого улюбленого радника там, де одночасно і ефективність виробництва, і дохід від виробництва. Так, все, армія до кінця покращив. В принципі, можна 2 по 6 викликати. Ой, 2 по 8. Але сам поки що я продовжив би качатись. Людські ресурси. Давайте зараз мінімальні витрати на армію. Ну, бо ми людський ресурс майже відновили вже. Знову ж, можливо, якраз таки ось тепер, якщо я покращу людський ресурс, я зможу витримати. Я зможу витримати коаліцію проти мене. Так, скільки ще? Ой, я дуже багато провінцій можу взагалом качнути. Упс, так. Не може кількість. Ого, ого. Ще 6 по 8 спокійно можу викликати. Так, сама кількість армії в мене зараз більша. В мене зараз більший ліміт. О, більший ліміт людських ресурсів. Я ще зараз ось тут прокачаюсь. У мене агресивна експансія потроху падає прекрасно. Так, дохід від виробництва взяв. Американці пропонують альянс, та прийняти. Чому б ні? Хоча б одну причину, чому б ні. Так, та й давайте вже все. Все. Всі спадки. Вся спадщина готова. Є, плюс військова академія до кінця. Ой, слухайте, та тепер. Давайте навіть ось так збережусь. Завантажу, щоб мені показали справжній ліміт військ. 550. Ну слухайте, з лімітом військ 550. Зараз викличу 3 по 8, але я цим трохи перевищу ліміт, але нічого страшного. Ну слухайте. Речі, я про тебе забув, економічний радник. А, окей, хоча б якогось візьму. Звісно, якщо б був ось цей ідеальний радник, було б краще. Але ну, що ж вже зробиш? Коротше, в принципі, я можу собі дозволити вже агресивну експансію. Хорватія. Хочеш то. Та на. Оголосити війну. Оголосити. Та без Сполучених Штатів максимальні витрати. Увімкнути. І вас поділю на двох. Так, 4000. Відновлення 4000 на місяць людей. Ой-ой-ой, внесли їх. Да, тут 3 рази різниця. Та непогано, непогано. Блін, але гроші. Питання грошей і скарбниці. А, Да, не тільки в агресивній експансії, в людських ресурсах проблема. Проблема ще в тому, що я не можу качати собі гроші. О, ой-ой-ой-ой. Агресивна експансія. Ось так, 99,1. Знову ж, я зараз знову визнаю, що я не готовий до коаліції проти мене. Фінансово не готовий. Окей, вести може агресивну війну тільки коли в мене повна скарбниця. Тільки якщо повна скарбниця. Але це дуже ускладняє. Враховуючи те, що я знаю, що я б витримав би коаліцію. Так, ще 3 по 8. Ой, можу ще сильніше столицю качнути. Військову академію. Військову академію для генералів. Все в мене до кінця прокачано. Так, ще 2 по 8. Ой, трохи перевищив ліміт. Ну, нічого критичного. Та що, давайте окей, назбираю 24 тисячі золота. Ой, військового радника нема. О, зменшення ціни технічного обслуговування. Ой, економічний радник нормально з'явився. Є. Спадок. Ну, якщо я вже поступово готуюсь до агресивної експансії, тут саме швидкість відновлення. Саме швидкість відновлення важлива. Не відновлення людського ресурсу, а просто швидкість відновлення. Ой, я ще на один рівень більше. Радників можу качнути. 20 тисяч є. Стоп, що? У мене зараз якогось радника не вистачає. З питань інновацій. Ой, та який ліміт полків? Давайте атаку юнітів зараз. Ще плюс 10. Так, що ж? Я зараз піду на неймовірний ризик. Саме на війну з Німеччиною і захоплю її макс, ну, повністю. Повністю, наскільки тільки зможу. Так, а війська поділю по 148. Цього має бути нормально. Все, погнали. Та-та-та-та. Ми їх винесли, основну їх силу, співвідношення втрат майже в 4 рази. Враховуючи швидкість відновлення моїх втрат, зробити вимоги. <laughs> Це вже ж я всю Німеччину захоплю. Ось так, і в нас агресивна експансія. Хтось проти нас точно сформує зараз коаліцію. Мені ж треба просто почекати. Дивіться, зараз, зараз. Ой, слухайте, якщо ніхто не формує, то краще самому напасти. Давай на вас. Оголосити. Прикличу Сполучені Штати, погнали. Все. Тепер просто агресивно, максимально агресивно розширяємося, незважаючи ні на що. Все, Італія сформувала проти нас коаліцію. Так. Ну, співвідношення втрат поки що мене влаштовує. Відносно нормально, я ходжу їх винищую. Поки що я не помітив жодного програшу в боях. Так, перевага обов'язково саме відновлення. Швидкість відновлення. Людські ресурси поки що в мене нема проблем з ними. 6 тисяч. 6 тисяч людських ресурсів за крок. Ну, за рік. За місяць. Скоріше за все, за місяць. Так, перше з вами закінчу зробити вимоги. Ех, все не захоплю. Зробити вимоги. Та погнали Білорусь. Далі якось подалі буферну зону зробимо. Від адекватних провінцій. Ой, давай уж північ заберу Мурманськ. Фінляндію також. Від Фінляндії вас віддавлю, щоб ви не задовбували нікого тут. І від моря вас заберу, вихід в морю. Маєте максимально закриті бути. Від цивілізованого світу. Які у вас дешеві провінції, жах. Та висунути вимоги. Знову. Ой, 5 тисяч. Хоча б релігію не треба міняти. А, блін, а США одразу і в коаліцію вступили як союзник.
Я цього не планував. У мене не було прям бажання, щоб США мені допомагала в коаліції. Ні, це, звісно, типу, спрощує трохи задачу. Але в тому та й проблема, що воно спрощує. Все. Ой, зробити вимоги. Завдяки цьому я можу повністю захопити Італію. Повністю. Повністю. Відправити вимоги. Асиміляція. Репарації. Але величезна проблема — це зараз мирні угоди з усіма навколо. Окрім Японії. Знову ж, я відновлений. У мене все прекрасно. Київ. Ой, я можу армію збільшити. І суттєво збільшити. На 212. 26 по 8. 26 по 8. 26 по 8, та. 27 викликав. Ой, альянс США закінчився. Ну, я трохи перебільшив зараз ліміт, та? Бо я казав 26, я викликав 27. 4 армії по 200. Диво якийсь можна створити. Так. О, максимальна кількість золота плюс 25%. Це непогано. Кремль, фу, я ригаю, але воно дає бонуси до армії. Так, спадщина, а тут також бонус до армії. Ядерний реактор поки що не чіпаю. Швидкість відновлення і швидкість пересування. Коли коаліція швидкість пересування вирішує досить багато чого. О, я можу вже піти на Німеччину і на Японію. І в принципі, зараз би зробити так, щоб піти на багато країн одночасно. До 98-го року з вами перемир'я. Ого, ого. І Нідерланди, і Британія. А якщо на тебе піду? Португалія, союзник. Ну, давайте погнали ще одразу на Францію. На Швейцарію одразу. Хорватія ще рано. Так, максимальні витрати на армію, треба відновити людський ресурс. Ви знаєте, що. Ай, атомне бомбардування. Блін, мені що? Я програв якийсь бій? Як ви цього допустили? Чому ви не пішли в підкріплення? Ще Японія на нас пішла. Ой, я ж зараз не програю, це було б тупо. Занадто самовпевненим став, хочете сказати. Можливо, можливо. Так, поки що всі бої я перемагаю. Що тут, що тут, що тут, що тут співвідношення втрат прекрасне. Типу нема такого, що я десь здаю позиції свої. Так, ядерний реактор, почекай. Мені поки що, я хочу бути впевнений, що мені вистачить грошей на все, що ми тут робимо. Та, ну та, всі війни ми перемагаємо, все. Прекрасно. Людські ресурси. Да, 10 тисяч за крок, але цього не вистачає. Бо в нас, типу, всі по 200 мають бігати, вони не по 200. Але, ну, типу, і ворогів також ще гірше все. Вони більше втрачають. Отак, людські ресурси для нас це проблема. Та давайте закінчить війну вже хоча б з кимось. Хоч ще раз поділив вас. Бо у ворога нема великих угрупувань. Та погнали. Всіх ще раз поділив. Тепер в мене 8 угрупувань по сотки. Давайте закінчить хоча б одну війну.
Антивоєнне бомбардування. Так, стоп, у мене є гроші, по-перше, і я б такий, щоб не хвилюватись потім. Побудувати бомбосховище скільки? Нормально все. Так, витратив грошей. Багато. Так, з французами нарешті закінчили. Повністю Францію не захоплю. Ну, набийте мені 100%, будь ласка, на Франції. Тоді я відправлю мирну угоду якусь. Да, але вони своїми атомними бомбочками дратують. Так, окей, я зрозумів, зробити вимоги. Забираю тебе. Забираю ось так, ось так, ось так, ось так. Все, нормально. Лишаю маленьку Францію. Я б навіть сказав, мінімальну Францію лишаю. Але грошей тепер не вистачає через те, що я бомбосховище побудував. Ну, бомбосховища також необхідні. Так, релігія Франції. Так, з Японією я також закінчив. Японію взагалі, ну, ось так можу зробити. Це вся Японія наша. Вся. Питання грошей. Тепер стоїть більше питання грошей. Вся наша. І Німеччина. Так, все. Я одразу ставлю мінімальні витрати на армію. Зробити вимоги. Вся на... <gasps> Не вся наша. Я не можу Німеччину повністю захопити. Це дратує. Я вже достатньо сильний, щоб Німеччину повністю захоплювати. Залишки, знову ж. Не просто Німеччину, залишки Німеччини. Так, мені треба дуже багато грошей. <laughs> Дуже багато. 5-6 тисяч на ядра. Є. Та ну, все, релігія є. Все інше є. Ядра є, релігія є. Щоб я потім не парився і мене не дратували бомбардування, я б таки, щоб відбудувати всім. Насправді я перезавантажився трохи, може навіть. Ну, типу, зберігся і завантажив, щоб мені оновили дохід, щоб мені оновили все. Щоб мені все просто пооновлювали. Там ліміт військ також оновили б. Переваг, так ще раз швидкість качаю. Адміністративний радник, та ну, за підтримку провінції зменшу. Знову ж, бомбосховища досить дешеві. Все, мені здається, я все побудував бомбосховищами. Та, все в бомбосховищах. Коротше, далі подивимось, далі подивимось. А поки що, я нагадаю, що я якби ще і розробник ігор. І по посиланню в описі ви зможете знайти якраз ігри, які я розробляю. Тут є ігри, які вже вийшли, це симулятор України і симулятор країн. І ігри, які зараз в дочасному доступі, це Hexity, і найважливіша гра, яка зараз в активній розробці, це War Factory. Ну, якщо ви додасте її до бажаного, це теж, ну, це прям неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, Хам'як, якого ви можете побачити ось тут. Ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять ці відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!